Сьогодні на обід була перловка з м'ясом, овочами і грибами. Для цього я добре промиваю перловку і ставлю варитися у великій кількості води. Не забуваємо збирати пінку протягом всього процесу приготування, бо перловка дуже шумить. Я підготовлюю овочі, це цибуля, морква, перець та нарізаю достатньо крупними шматочками. Потім беру м'ясо, знежирюю його, обираю плівки і нарізаю на достатньо такий середній гуляш. Додаю спеції до м'яса, сіль, перець. Для зручності я його зараз пакую в рукав і в духовку. Перловку я дуже гарно промиваю гарячою водою та повертаю її з вершковим маслом, поливаю. Гриби я окремо смажу, бо вони старенькі, якщо їх покласти до м'яса, вони покрасять все в такий коричневий несмачний колір. Все це викладаю і в духовку хвилин на 15. Все готово, всім смачного!